Нічого не робимо, да? Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що, так як займалися Шелудько господарством, так і займаюся. Зробимо невеличку рекламу для Стандарт Агро. Чому рекламу? Тому що е, був один коментар, що людина замовляла у Стандарт Агро десятку і її не віддали. Ну, типу, кажуть, що такого в наявності немає. Не знаю, де людина замовляла. От, але я зараз от вспомнив ці всі моменти і думаю, все-таки ж за, е, зніму відео і покажу. Так що по поводу того, що ми працюємо в Стандарт Агро вже на протязі восьми років із Миколою Авраменком, от, і замовляємо іменно добавки для курей, для свиней, це вітамінно-мінеральні добавки, які ми додаємо до комбікормів. Тобто фактично всі у нас йдуть два і п'ять відсотка, це несучка, бройлер і піг два і п'ять, тобто гровер від тридцяти до забою свиней, і четвірка це для маленьких поросят. Ну, хто в темі, той пойме. О, мені вже давно не пишуть там хімія, не хімія, мені тільки пишуть за мішок крапив'яний, що у людини іжога там пече, аж очі вилазять, не знаю, за десять років щось немає іжоги. Може, ви не той мішок палите, а може просто треба мить, бо, як кажуть, коли ти чухаєшся, то не мішало б і помитися. Так що, друзі, десятикілограмові мішки Стандарт Агро, вони є. Так що, якщо комусь потрібно, якщо ви робите замовлення, ви маєте можливість замовити десятикілограмові мішки, такі самі, як у мене. Чому я замовляю десятикілограмові? Для того, щоб людині було, простій людині, ну не та людина, яка займається професійно, там у неї купа, купа, купа свиней і курей, а для тої людини, яка має там парку поросят, яка має там невеличку кількість курей, чи взяла невеличку кількість бройлерів, то вона має можливість, наприклад, із мішка там десять кілограм зробити комбікорму бройлерячого чотириста кілограм. Ну і фактично чотириста кілограм це майже та е, кількість корму, якою можна вигодувати бройлера там до, ну, фактично до забою, якщо ви будете брати з нуля. Але більшість людей, ще в них є така тенденція, яка була і в мене, коли там беремо курчат, підрощених чи маленьких, ми не переводимо на свій комбікорм, а купляємо заводський, тому що ми зробимо не такий. Да, в принципі, в заводському комбікормі все те саме, що і в нашому, тільки ми не використовуємо білки тваринного походження, а використовуємо тільки рослинного, і ми не використовуємо шроти, а ми використовуємо тільки макухи, тобто жмихи. Після технічної е, видавки олії, тобто із сої, ну, термічна обробка і віджим олії, так само соняшникова макуха. Так що, друзяки, це не міф, десятикілограмовий мішок у Стандарт Агро є. І для мене це вигідно тим, тому що до мене навіть приїжджають там жіночки, які годяться мені У матері, от, і е, беруть для себе там десятикілограмовий мішок, для них це вигідно, щоб не брати двадцять п'ятку. І, по-перше, по терміну придатності, там, наприклад, півроку, да, то може людина його не може використати. А взяла десятикілограмовий мішечок і собі працює, або взяла там із якоюсь сусідкою на двох і пробує. Так що все познається в порівнянні, так що працюємо далі. Зараз це все діло розгружаємо. Пішли подивимося, що у нас тут робиться. У нас тут ніфіга не робиться. Так що кукурузи ми завезли. Я дякую ще раз дяді Колі, так що Шелудько не бідує. Основні інгредієнти – це соєва макуха і соняшникова макуха, тобто білкова група – це буква Б, тобто Б М В Д починається з букви Б, це білки. В – вітаміну, М – це мінеральна добавка, тобто це добавка до зернової групи. Але ми використовуємо премікс, це примісь до всіх остальних, і до білків, і до зернових. Тобто змішали і отримали вже комбінований корм, тобто комбікорм. Це не щось там таке міфічне і страшне, а це комбінація, так як ви ж не варите борщ з однієї картоплі, ви комбінуєте, починаєте білкові, тобто капу, квасоля, там ребро з м'язком, да, варите бульйончик, а вже на тій основі додаєте там картоплю, капусту і робите зажарочку там, чи пасіровочку. Так що от вам і є вже борщ, це також вже комбінація і там і білкових, і вуглеводів, і пішло, пішло, поїхало. Да? Даже наш патрон їсть комбікорм. Ну, патрон не, Вася, да? Кіт наш їсть комбікорм, тому що якщо їдять коти і собаки, знаєш, це все дуже добре. А також е, комбікорма для тварин. <laughs> Хтось там каже, це погано, <clears throat> але я вам скажу одне. Ми годуємо наших е, тварин, тобто у нас є чим годувати, але завжди я купую їм мішок корму, не дуже дорогого, але вони гарненькі, в них проблем немає з шерстю, вони енергічні, патрон бігає цілу ніч, гавкає і керує. Так що все у нас працює, комбікорм у нас е, є, тобто працюємо, поки є можливість, гранулятор в темі. О, так що дякуємо нашому, е, тут темно, звісно, гусраці, е, покажу і також дякую Техномашстрой. Хтось там казав, хреновий апарат <coughs> українського виробництва працює е, більше, та на протязі всієї війни, та в три роки, да, <coughs> ми фактично нічого з ним не робили, вже добили його до ручки і поміняли тільки підшипники. <coughs> По змішувачу все нормально. По зерну, звісно, трохи є печаль біда. Ну як, я думаю, що ми дотягнемо помаленьку, але, можливо, хто там продає, маємо можливість купити по дві тони пшениці, по дві тони ячменю. Так що поки на паузу, пішли далі.
Ну а також, друзі, хто не дивився вчорашнє відео, в майбутніх прямих ефірах буде розіграш коптілочки Мандрик. Це вже третя коптілочка е- від Мандрика. Так що я дякую Серегі за підтримку. Розіграш не просто так, що Шелудьку там схотілося, а підтримку наших захисників. Я вже вчора знімав відео і говорив. В принципі, е, так, стало набагато тяжче, і я думаю, та каста населення, яка мені допомагала, їй ще стало важче жити. Ну, але, на жаль, інших не прибавилось. А ті люди, які мені там писали, ось там пишуть срач в коментарях, що ми вам предлагали, там щось непонятно предлагали якусь машину, тепер ми її передали в сорок шосту бригаду. Друзі, якщо б мені хтось би писав би е, і предлагав би там машину на Шармака, бляха, залюбки. Ну, на жаль, таких моментів не було, але за, на протязі двох з половиною років були моменти, коли мені люди писали. Мабуть, штук двадцять було повідомлень, ми з людьми навіть спілкувалися, і мені обіцяли, що там е, передадуть машини. Нам моя задача тільки приїхати на кордон, її забрати і передати по акту перед, ну, е, на військового через фонд. Ну, але такого не було. Але сьогодні я хочу подякувати хлопчині, якраз після цього коментаря тільки прочитав, прийшло сповіщення на WhatsApp. Ну, воно обично, як на WhatsApp приходять сповіщення, ти думаєш, бляха, це знову треба закривати якусь потребу. Але ні, тут було зовсім по-іншому. Тут позивний Сем, це військовослужбовець сто чотирнадцятої бригади, він написав, є деякі речі по медицині. От, він поскидав мені фото, там якісь коляски і е, костелі, і різні речі, я тут сильно не вникав. Я його набрав, він каже, ми хочемо віддати, це мій батько їздить на Німеччину і буває передають деякі речі для військових, там медицину. Ну і я дав Мар'яні Василівні номер, так що я дякую. Все-таки є такі люди, які телефонують і допомагають. Ну а також є там Ден у мене за кордоном і багато інших людей, які підтримують, але по машинам ніколи таких моментів не було. Е, так що хто хоче виграти коптілочку Мандрик, це не завтра буде. Завтра у нас буде прямий ефір по стандарту, хоч вже хочеться, я ж казав, не співати, а хочеться просто вить. Але ми будемо далі продовжувати, тому що іншого шляху у нас немає. Ми будемо рухатися далі, щоб ремонтувати те чермеття. І знову будемо їхати з неділі на понеділок на Покровське. Будемо забирати автомобіль на ремонт, а на підстраховку віддамо з гамна і палок Л двісті, яку ми зліпили з продкомплексом. Так що дякую Роману і Оксані Ціпко. Так що коптілочка Мандрик на сто п'ятдесят літрів. От, я думаю, що в майбутньому замість коптілочки Древос тут також буде Мандрик стояти, але на триста шістдесят літрів для Лесі Петрівни. Так що ми працюємо. Хто думає, що Шелудько тільки на волонтерки заробляє, я працював і працюю, і буду працювати далі. І дякуючи нашим захисникам. Господарство ніхто не відміняв. Так що і далі, що в мене відповідь для деяких там коментаторів. От, от, по-перше, Е, є багато зівак, які там розповідають, що ти там, що ти туди не завіз, що ти сюди не завіз, те гамно. Бляха, друзі, бляха, як чітко, що у вас, сука, є время дивитися, бляха, де в мене дирка на штанах, які я штани ношу, то може займіться чимось конкретнішим, займіться, організуйте якийсь збір, не будете потім розповідати, що всі волонтери підараси, а будете чимось, сука, займатися корисним. Об'єднайте біля себе от тих людей, таких же само, як ви, тому що кожна людина шукає собі подібних. І я думаю, що, сука, немає зараз в Україні тої людини, в якої ніхто з друзів і знайомих не боронить нашу неньку Україну. Так що візьмете якийсь збір, або хочете, я вам дам. У мене їх там, бляха, ну, черги я не создаю, але запросів можу вам создати, там, мабуть, штук десять треба автомобілів і штук двадцять поремонтувати, і ребів треба зробити кучу. Так що питань не є, учіться, розвивайтеся, тому що за вас виборювати вашу волю і свободу не буде кому. А говорити, яку хрена я тут сижу, що я такий патріот класний, мені треба десь там в окопи йти, то це не вам судить, по-перше, і ніколи не сидіть скласти руки. Але не хочу на цю тематику, бо таке, коли ти виговарюєш, ну, е, як там говориш, то наче оправдовуєшся. Коротше, чухайте, ребята, ногу об дорогу, але для вас покажу там тих, хто казали, ти гомно не туди висипав. Це мій город. Що хочу, хоч, бляха, насру серед города. Так що е, з краю там не накидав. Накидав, вчора вже потемніло. Докидав, скільки мені схотілося, куди схотілося. Замовив сьогодні картопельки посадкової, просто на розвід, е, по шістдесят гривень кілограм. Так що прийде, покажу, розкажу. Мені її ніхто не подарив на рекламу. Я сказав, я купляю завжди все. Але дякуючи таким, як Мандрик, вони мені, е, думаю, що зроблять коптілочку по хорошій знижечці. Так що, ну, от якось так. Так що, але чому кажу так? Бо тому що реально ми її тестували і зараз будемо знову тестувати цю коптілку. Леся Петрівна буде робити ковбасу, протестуємо, а потім вже розіграємо. І хтось із вас її виграє. Так що гомно на городі тут уже лежить. Хочу ще трошки поспитати у майстерів, там, дізелістів. Я вже ну, сьогодні поміняв нашому чортику масло. Хай він старий вже як двері, димить, пихтить. Робити я не собираюсь там поршньову. Мені його там пару раз там весною і осінню треба. От, в принципі, подимів, масло долив, солярки залив, де й працюю. Так? Залив просто полусинтетику. От, масло так як і лив далі. Але димить, можливо, треба змінити на мінералку, так що напишіть. Так що масельце поміняне, заводиться з півтику. А ну, зараз попробую, може я заведу. О. Але димить як паровоз, ну як димить як холодний. Так що наш дізельок, якому вже не знаю, вже скільки йому навіть років. Китайський мотоблок.
А? Огонь? А я отак оце простою, ну зимою я завжди там приходжу мимо, завжди там за шворочку потягаю. Для чого? Для того, щоб ну, кольця не позалягали. Хоч вони там і так вже залягли, він уже стільки цей мотоблок пройшов, він не тільки в мене на городі працював, а він заробляв кошти на ще один. І заробляв мені кошти для того, щоб моя родина вижила і жила. Тому що ми, все, що в нас є, ми починали з Петрівною з нуля. І так що всім зівакам, чухайте ногу об дорогу, займіться чимось корисним і не дивіться, куди Шелудько вивозить гомно. А завтра я, бо ще ж покажу, куди вивіз, то ще вкрадуть у мене. Так що завтра буду їхати туди, де можна вкрасти шелудьківське гомно на добавці. Якщо буде здоров'я, завтра ми розвеземо. І я думаю, що вже в ближайшому майбутньому з понеділка витягнемо картоплю і будемо готуватися до посадки картоплі. Тому що время дуже мало, поїздки забирають дуже багато часу, організація цієї роботи також займає багато часу. І зараз у нас е, е, звернення буде від сорок шостої бригади, дівчинка, е, яка покинула своїх двох діток і пішла боронити нашу неньку Україну. Це моя знайома. У неї два брата, Саша і Йосип, боронить неньку Україну. Її батько з чотирнадцятого року боронить неньку Україну. Тобто, які батьки, такі діти. Так що вона приїжджала до мене, була в неї можливість, бо діти поболіли, відпустили її додому. От, вона заїжджала до мене і просила підтримати її в зборі на автомобіль. Але будемо чекати відеозвернення і ми закриємо це питання. А також Мар'яні Васильівні скинули хлопці з дев'яносто п'ятої бригади. Також будемо допомагати, але поки ці корчі треба ще поремонтувати. І начебто виїхала машинка колій після капіталочки. Зараз Васильович її обкатує. Так що я думаю, що ми віддамо і цей піджерик, який після ремонту підрозділ Романа Колія. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Працюємо, об'єднуємося, любимо один одного, поважаємо один одного і підтримуємо один одного, а не хейтимо, як собаки. Так що всім миру, здоров'я і добра. Всім пока, працюємо далі.